І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег, або ж Флаттер, або ж Грін, як мене тільки не називали. За останні декілька місяців дуже багато речей зі мною сталося, в особливості по життю, тому я хотів би зробити таке от відео, в якому трішки розказати, розповісти. Що ж, вибачаюсь, по-перше, що давненько я не викладав ніяких відео. Суть у тому, що так, я собирався якомога більше випускати відео, але все змінилося. Так як я тепер не... Я не живу більше у мами знову. Я живу в кімнаті, точніше в квартирі, в якій я жив до війни. І в цю кімнату ми нарешті закінчили. Я в ній безліч відео записував. У мене з цієї кімнати були, може, хтось пам'ятає з моїх давніх фанів, давніх підписників. Я в ній робив стрім-марафони по 20 годин, по 24 години. Повністю переїхав нарешті з комп'ютером, столом і, в принципі, багато що відбувалося за цей період часу, коли я не випускав відео. Був в командировці, з цієї командировки знову я потрапив туди, де був до цього, тому у мене вихідних не так багато знову стало. Ну, може там раз в неділю, раз в півтори неділі я буду приїжджати і випускати для вас відео. Там ще буде видно. Також, може хтось знає, може не знає, я нарешті одружився. Суть у тому, що я своїй жінці зробив пропозицію ще в 2018 році. Під час фестивалю «Відеожара», на якій ми були присутні, я вийшов на сцену, покликав її через мікрофон, вона вийшла також на сцену, я їй зробив пропозицію, всі дуже сильно раділи, але через неділю ми трохи не розійшлись через те, що її мати замість того, щоб її привітати, вона сказала не спішити.
<laughs> По цій причині чуть не розійшлися, але цього, слава Богу, не сталося. І ми одружилися. От через, вважайте, скільки це, 5 років. Також я закрив усе по боргам, які мої давні підписники пам'ятають. Їх було безліч, але нарешті я зміг з цим впоратись. Провели нормальну свадьбу, весілля. І так вийшло, що нам тільки-тільки зараз прислали фотографії, тому, можливо, я щось покидаю нам в групу, точніше в канал в Телеграмі, тому посилання буде в описі. Звісно, мені прийдеться довго вибирати, тому що там 600 фотографій. Але серед цих 600 фотографій є і як і хороші, які б я хотів би залишити на пам'ять. І є такі, як... Я не знаю, що це був за фотограф, але то деякі фотографії розмиті, то деякі фотографії закритими очима. Доволі дивно <laughs> дивитися на свої весільні фотографії, і отака от ситуація. Але я не жаліюся, тому що це все ж таки весілля, яке залишиться що для мене, що для Насті, на велику пам'ять. А, також ми ще з'їздили в Закарпаття після цього. Були щось типу в медовому місяці. Хоча, як я пам'ятаю, щось в 19-му, в 20-му році я планував його провести в Японії, але війна мене нікуди не випустять з країни. Тому очікуйте, можливо, колись відео. Я за останній час взагалі дуже був далекий від YouTube діяльності. Сам же ж я навіть перестав взагалі дивитися YouTube. Якщо хочу в щось залипнути, то я залипаю в TikTok. А так то так і залишилося. Єдина людина, яку я дивлюся на Ютубі, це Папіч. Можливо, якісь цікавинки знаходжу на англомовному або на україномовному Ютубі серед контенту. Тому також дивлюсь. Але я ж кажу, це все буде видно, тому що я не знаю до сих пір, скільки відео я буду викладати, а скільки відео я буду робити.
Можливо, навіть я буду записувати підряд кучу відеороликів. І тоді, поки я буду на роботі, Настя буде його монтувати. Але що маємо, то маємо. У мене навіть були, до речі, за ці от декілька місяців думки з приводу того, щоб повернутися до російськомовного Ютубу, але по єдиній причині. Я хочу повернутися до реакцій, в особливості до реакцій на поні-контент. Ну, на ті комікси, точніше, які я робив реакції. Але мене багато разів Настя відмовляла, кажучи, що ти ж хотів уйти від цього, ти хотів то, ти хотів сьо. Так, я хочу, і я не знаю, що саме з цим робити, тому що я реально хотів би щось в такому плані випускати. Що ж, надіюсь, це відео хоча б трохи сказало, що я в порядку. Буду експериментувати і далі. Підписуйтесь на цей канал, будь ласка. Підписуйтесь на канал Старий Добрий Флаттер. Там я щось інше придумаю. <laughs> Там буде також видно. Що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па.